В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Як і завжди, дорогі брати і сестри, на протязі нашого життя дається нам можливість у святу неділю входити до храму. Свята Церква нас закликає, щоб ми йшли у храм, тому що в храмі можемо отримати дар безцінний, лік за дар. І це лікарство нам дає Господь Спаситель наш Ісус Христос. І ми, приходячи під час Святої Літургії, маємо змогу пройти крізь таїнства і покаяння. Через очищення душі ми здатні з'єднатися із Господом, прийнявши тіло і кров Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа, і почути голос священнослужителя і виголос Святая Святим. І нагадавши собі те, що коли ми єднаємося із Господом через покаяння і причастя, ми наближаємо своє тіло і душу до святості. Господь сотворив нас досконалими і оселив нас у раю. Внаслідок гріхопадіння людина втратила рай, а разом із тим втратила вічність. Тому залишилося для нас дбати не тільки про тіло, але особливо про душу. Тому що у раю душа і тіло були вічними. Втративши рай, ми отримали надію тільки на пекло. Але із приходом Господа Спасителя нашого Ісуса Христа, Він, відродивши нашу подобу і відновивши нашу душу, дає їй можливість життя вічного. Тільки залишається в нас одне – прожити у тілі, яке тлінне, у цьому світі певний відрізок часу. І прожити у ньому потрібно так, щоби заслужити собі на вічне життя душі. Тому у храм ми йдемо, щоби молитися за спасіння нашої душі. А шість днів у світі живемо, щоби турбуватися про наше тіло. Тому сьогодні ми прийшли разом із вами до храму, щоб виконувати ту заповідь Божу, День святий шанувати. І Господь завжди вказує нам у храмі, коли приходимо у храм на наші вади, недостатки і наші недоліки. І коли під час святого Євангелія, яке читається священнослужителем, ви бачите свої гріхи, значить ви недаремно тут.
Коли під час проповіді священнослужителя ви відчуваєте, що говориться ніби про вас, ви не даремно тут. Коли ви відчуваєте свою гріховність у храмі під час молитви, і ви осуджуєте себе за свої гріхи, і вам бридко перед вашими гріхами, значить, не даремно ви у храмі. Но якщо ви цього не відчуваєте, якщо ви далеко від цього, ви себе не осуджуєте, а в храм прийшли, щоб осуджувати інших і думати про земне, значить, літургія прийшла даремно. Значить, той час, який був відведений для богослужіння, і ви на ньому були, ви потратили його даремно. Господь завжди відкритий, говорить чітко, ясно і просто. Він вказує нам на наші недоліки, а особливо на наші гріхи. А ще Він прийшов для того, щоб нам допомогти боротися із нами гріха, з нашими гріхами, із нашими вадами і пороками. Тому недаремно Він прийшов у цей світ, Він жив у цьому світі, Він народився як проста людина у стаєнці, Він не мав де голови прихилити, Він, живши у цьому світі, вийшов на проповідь, проповідуючи і навчаючи нас, Він робив слідуюче. Він зціляв від хворіб людей, які до нього підходили, просили, а Господь часто від них вимагав віри. І тим самим Господь показує нам, що втративши рай, ми отримали наше тіло тлінне. Із гріхами, пороками і вадами, тіло, яке здатне на різні хвороби. І для того, щоб це тіло часто втихомирювати, потрібна нам благодать Божа. Потрібно прийти у храм для того, щоб набратися тої благодаті Божої, щоб вона укріпляла нас, щоб вона нам допомагала і щоб вона зміцнила нас у вірі. І коли не маємо цієї благодаті Божої, ми не здатні боротися у світському житті із гріхами. Ми не здатні боротися із пороками, а це означає, що ми приближаємо своє тіло до тління, до хвороби, до смерті тілесної. Тому, дорогі брати і сестри, ми знову чуємо під час Святої літургії Євангелії, де Господь зціляє, відкриває очі двом сліпцям. Ми чуємо сьогодні, як Господь проганяє нечистого духа, а прогнавши диявола, відкриваються уста людей, які були скриті і зціплені нечистим духом. Вони почали промовляти своїм же голосом. А це означає, що коли людина приймає диявола в свою душу, вона стає неконтрольованою.
І диявол хоче все зробити, щоб людину скувати, щоб вона не мала свого голосу, щоб вона не мала своїх очей і не могла прозріти, щоб не могла говорити і висловлювати свою думку, а найбільше, щоб не могла молитися, і найбільше, щоб не могла каятися і сповідатися. Тому ми маємо безцінний дар від Господа – очі, якими ми здатні споглядати дар, який Господь приніс нас у цьому світі. Все те, що нас оточує, це те, що Господь нам дав у нашому житті, і воно прекрасне. І недаремно, коли Господь сотворив цей світ, Він, дивлячись на своє створіння, радів. Тим самим і ми радіємо, бо Господь створив все для нас. Всесвіт, землю, воду, небо, зорі і сонце, і все те, що є у цьому світі, різну звірину і поживу, і нас із вами створено все для нас. Але людина це все спотворює. Вона піддається часто нечистому духові, і людина підняла руку на людину. Каїн убиває Авеля, брат убиває брата. І ця братовбивча війна спокон віків вже супроводжує людину. І ми в сьогоднішньому світі здатні спостерігати, як людина вбиває людину. І часто у цьому світі ми бачимо, як у певних народів, а точніше у ворога, людське життя не має ніякої цінності, губить і життя наших воїнів, життя нашого народу і своїх же не жаліє і нехтує ними. О, дорогі брати і сестри, найбільша цінність, яку Господь нам дав у нашому житті, це життя. Господь нас вчить його цінувати, правильно ним розпоряджатися. І тим більше, живучи у цьому світі, пам'ятати, що ми живемо досить коротко, капля в морі нашого життя. І ми часто це життя проводимо у гріхах, в незнанні Бога, далеко від Бога. І потім ми хочемо, звичайно, ще щось надіятися. Ми ще часто нарікаємо на Бога. Ми ще часто осуджуємо ближніх же своїх, звинувачуючи у своїх бідах і проблемах всіх, тільки не себе. Ми повинні сприймати наше життя так, як нам Бог дає. А Бог дає тільки тоді, коли ми покладаємося на Його волю. І коли воля Божа буде на нас, тоді, коли будемо приймати цю волю Божу і дякувати Йому за все, тоді Господь завжди буде із нами.
Ну, дорогі брати і сестри, ворог ніколи не спить. І ворог цій особі диявола. Він вселяється в ворогів, він вселяється, вселився і в нашого ворога. І диявол сьогодні радіє, що сьогодні твориться у нашій країні. Але ми завжди повинні покладатися на Бога і пам'ятати, що ми на своїй же землі, ми повинні захищати свою землю всіма можливими способами. І сьогодні ті воїни, які гинуть на нашій землі, яких і привозять, щоб їх хоронити, вони тільки там для того, щоб ми могли ще тут молитися у спокої, що ми могли ще тут нагадувати собі, що війна не так далеко, як ми думаємо, що ракети літають на великій відстані, що коли вона прилітає і падає, з людини нічого не лишається. І добре, що коли буде можливість знайти тіло і похоронити. Тому, дорогі брати і сестри, Господь нам вказує на наші вади, що ми можемо бути сліпими, що ми можемо бути німими, що ми можемо бути і глухими. Але це не від Господа. Це наслідок часто нашого неправильного життя. І Господь прийшов, щоб виправляти нашу німоту, глухоту, сліпоту. Він прийшов, щоб відкривати нам духовні очі, щоб ми побачили свої гріхи, свої вади і свої пороки, щоб ми подивилися на це життя, що ми війшли в храм, поки маємо ще слух, почули Слово Боже, поки здатні ще бачити цей світ, що ми раділи і виходили у храм, що ми могли брати літературу, богослужбову, святу, життя святих, Біблію, і щоб читати могли. Бо часто так буває, коли відкладаємо, ще може потім почитаємо, а зір падає, потім немає. І хотів би вже почитати, а вже і не може. Хотів би ще щось послухати, а вже не може. Тому хотіли би ще щось сказати, а мову віднімає. Тому, дорогі брати і сестри, коли людина глуха і німа, коли людина не бачить, вона напівмертва. Бо віра дається нам по слуху. Віра дається від слуху. Віра дається від того, коли ми чуємо, аналізуємо і розум наш, сприймаючи, посилає інформацію в серце, в душу. Тому ми правильно повинні у своєму житті розпоряджатися тим, що Господь нам дав. Ми не повинні нищити свої очі, сидячи тільки в телевізорі, в інтернеті, як часто це відбувається, і діти наші сліпнуть. І вже часто в віці молодому вони мусять носити окуляри і часто не бачать від того ж телефону. Добре, Якщо це, це певна якась вада чи хвороба. Але часто ми самі же бачимо, що сліпнемо від того, що нам пропонує сьогоднішній цей світ. Часто гріховний, часто діти глухнуть від тої музики звірячої, яка часто лунає у тих різних нічних клубах. Господь нас стримує. Він стримав нас певним коронавірусом, щоб ми одумалися, щоб ми зрозуміли, що є піст, що треба постити і молитися. А зараз маємо ще більше терпіння – це війну. І ми часто привикаємо як і до хворіб, так і до воїн. І десь думаємо, що поки що тут нема, можна пожити, повеселитися. Але ми бачимо, як воно часто торкається наших родин, як воно часто торкається нас, бо кожен, хто відослав на війну, чи то матір, чи то батько, чи то дружина, свого чоловіка чи дитину, завжди переживає, а чи повернеться, а чи прийде своїми ногами, чи може привезуть. А на все воля Божа, але і та воля Божа залежить часто від нас. Наскільки ми часто беремо молитвенники в руки, наскільки ми часто молимося за наших воїнів. І недаремно тепер часто говорять, що є дві армії, одна зі зброєю захищає, інша з молитвенником і з молитвою. Тому, коли ми так будемо єднатися, то тоді будемо йти до перемоги. Но якщо так не будемо робити, війна буде продовжуватися, і диявол буде ще дуже довго воювати у нашому краї. Спасибо вас, Господи, дорогі брати і сестри, за сьогоднішню молитву, за те, що сьогодні прийшли до храму, щоб виконати ту заповідь Божу, день святий шанувати. І да, дай Бог, що ми просили Бога під час літургії прозріння, щоб ми просили у Бога, щоб Господь відкрив наші уста для славлення Бога. Якщо ми не славимо Бога, ми німі. Якщо ми не славимо Бога, ми використовуємо свої уста даремно, ганебно, часто ми використовуємо для суду, осуду і пересуду, проклять і всяких матюків. Якщо ми не використовуємо свої очі для споглядання Божого читання Біблії і того всього, що Господь нам дарував, даремно нам дані наші очі, даремно використовуємо їх, і ми просто губимо своє життя і свою душу. Тому, дорогі брати і сестри, приходьмо у храм, коли Господь нас закликає. Виконуємо заповіді Божі і молімося, щоб війна закінчилася і Бог коротив дні оцих смертей, цієї війни і цієї напасті. Молімося, що Господь вселив у наші душі мир і що в кінці кінців дав нам в першу чергу силу волі для молитви. Бо молитися, казали святі отці, та рівнозначне кров проливати. Бо нам тяжко часто сказати декілька слів без лишніх думок. Нам тяжко часто стати до молитви зранку і ввечері. Ми стаємо тільки тоді, коли біда приходить в наше серце, домівку і душу.
Ми повинні розподілити свій день, як і своє життя, і на все свій час збирати камінні і розкидати їх. Час для молитви, а час для праці, час для годування душі, а час для годування тіла. Мира нам усім і Божого благословення, і всій нашій Україні, і всім нашим воїнам, миру і спокою в душах їх, і нехай благословить Господь всіх нас віднині і до віку, на многі і благі літа.